Вітаю! Є такий вид похвали, який не приносить користі ані тому, хто говорить, ані тому, кому це адресовано. І це похвала із заздрості. Ну, як її можна відрізнити? Я думаю, що ви чули в оточенні або самі отримували ці слова в свій адрес. Звучить це так. Тобі добре, в тебе є гроші. Тобі добре, ти красива. Тобі добре, в тебе є освіта і досвід. Такі слова, вони не хвалять людину, а навпаки підкреслюють те, що без цих якостей людина не гідна того, що має. І це принизливо. Так що таке заздрість? Заздрість – це усвідомлення своїх недоліків через призму чужих достоїнств. Як перевірити рівень своєї заздрості? Дайте відповідь на запитання. Чи можете ви подарувати людині, яка вас обійшла, свою найдорожчу річ? Якщо так, то візьміть і подаруйте. Не готові? То якийсь відсоток заздрості у вас все ж таки існує. Тож, завдання дня. Випишіть у щоденник імена всіх тих людей, кому ви заздрите. Пам'ятайте, що заздрість проявляється не тільки в тому, що ви бажаєте чогось, що є в інших, і чого ви не маєте, але й у тому, що ви радієте чужим втратам чи смієтеся з чужого лиха. Навпроти кожного імені напишіть, чому саме ви заздрите. Якомога яскравіше уявіть собі предмет вашої заздрості. Уявіть, що він належить вам. Знову прочитайте список імен людей, яким ви заздрите. Вимовте кожне ім'я вголос і так само вголос скажіть, чому ви позаздрили у цієї людини. Потім закрийте очі і уявіть, що ви даруєте цій людині найдорожчу річ, яка у вас є. Подарувавши її, скажіть йому: «Я тебе люблю і хочу всім серцем, щоб ти був щасливим. Вибач мені мою заздрість». Відпрацюйте так кожне ім'я та кожен предмет заздрості. Похвала й схвалення – це найпростіший спосіб розташувати до себе людей. Не бійтеся перехвалити. В нашому житті достатньо приводів для гіркоти. Тож станьте для людей джерелом солодощів, і ви завоюєте їхні серця.